Слава Ісусу Христу! Який гарний вечір, а, сніговий у нас. Знаєте, я йшов сюди на зібрання пішком і так думав, як же ж колись, а, ну зараз у нас є машини, там багато в кого, да? Можливо, у всіх. Як же ж колись, от, коли нам розповідали, як це перше християнство там було, коли от люди долали десятки кілометрів, щоб попасти на зібрання, знаєте, і, і читаючи навіть книги, книгу Гриця Хопнівського, теж там розказується, які нелегкі були шляхи для того, щоб попасти от на зібрання. І слава Богу, що ми всі прийшли. Слава Богу, що ми з вами тут. І ми прийшли не просто так, і для того, щоб слухати Боже Слово, для того, щоб молитись до Бога, і для того, щоб бути в єдності як церква. І я хочу прочитати текст Божого Слова, і щоб ми про це роздумували і поділитися деякими думками. Я зачитаю перше післання Петра з третього розділу і дев'ятий вірш. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і прагни до нього. Знаєте, одного разу <clears throat> я йшов по місту з однією людиною, ми так йшли, щось говорили, свої теми, своя розмова, і тут десь нам на очі трапилась якась а, прохожа людина. І я не пам'ятаю, чи то щось е, їй треба було допомогти, чи щось треба було якось з нею взаємодіяти. Я пам'ятаю, що ця людина, з якою я був, вона каже, ну, ні, я не буду нічого, мов, їй робити, бо це, це погана людина. Типу, я не хочу там їй допомагати, я не хочу цей. І якось ці слова не пройшли мимо, і я щось задумався, я почав думати. Типу, якщо добра людина, наприклад, от є в моєму житті, і я щось маю їй зробити, то я от можу це робити добро, бо я знаю, що, от, наприклад, я добрий, ця людина добра, і я їй можу там допомогти, я можу з нею спілкуватися, комунікувати. А от, наприклад, якщо вже людина, наприклад, якась зла, та, вже такі якісь проблеми в неї з характером, і я тут вже задумуюся, а чи робити мені, от, наприклад, добро цій людині, чи допомагати мені цій людині. І я почав розвивати цю думку, і потім я згадав оце місце з Божого Слова, де написано, що не платіть злом за зло, наприклад. І багато таких місць в Біблії є, де Біблія говорить, роби навпаки, не так, як тобі роблять. Роби не так, як поступають з тобою. Наприклад, чини так, як би ти хотів, щоб чинили з тобою. Так, як би ти хотів, щоб зробили тобі. І я хотів би, знаєте, говорити про таку тему, як наше сприйняття людей, взагалі наше сприйняття ситуації. А, ідучи е, до церкви, я так собі роздумував, і мені така думка прийшла. І я от е, йшов і ніби як сам себе запитував, а, чи можу я сказати, що я люблю церкву? От я так дум, думав, йшов, і я зразу тут зробив таку е, паралель. Я зрозумів, що любити церкву і ходити в неї, бо тобі там подобається, це різні речі. Там я ходжу, наприклад, сюди на Ломоносова чотирнадцять, вже не Ломоносова, а Волонтерська. Ходжу сюди, тому що от, та, можливо, мені тут подобається. Да? А питання, чи я люблю цю церкву. І я зараз говорю не про будівлю, зараз не говорю про общину, а говорю про самих людей, говорю про кожного з нас. От я так почав думати, а чи є у мене, наприклад, конфлікти з людьми в церкві? От я собі так ніби сказав, дав відповідь, та, я люблю церкву, я можу сказати, що я її люблю. І потім я почав думати, а, чи є у мене конфлікти, наприклад, з людьми? Чи є такі люди, яких би я а, не хотів би бачити, старався би уникати. Я якось почав фільтрувати це, і потім я запитав себе, а що таке любов? Що означає любити церкву? І я потім згадав перше післання до Коринтян, тринадцятий розділ, там, де описується, що таке любов. І я згадав усі ці риси любові і потім почав приміняти до себе. І я потім почав думати, а чи я а, шукаю, наприклад, те, що подобається моєму брату? Чи я випереджаю його в пошані? Чи я можу це застосувати до кожного? Наприклад, чи, е, чи надимаюсь я? Чи вмію я довго терпіти по відношенню до того брата, який зі мною в одному тілі Христовому, але він, ну, наприклад, по-іншому бачить ситуацію. Він по-іншому сприймає ситуацію. Я тут задумаюсь, а чи вмію я його вміщати? А чи вмію я, наприклад, приймати, терпіти цього брата? І кожну цю рису любові я так собі проаналізував, і я розумію, що Любов, любити церкву – це щось більше, ніж просто сказати, так, мені тут подобається, мені подобаються люди. Ні, любов – це коли я можу сказати, я, я стараюся проявляти всі оці риси любові, які записані в першому післанні до Коринтян, в тринадцятому розділі. Я не надимаюсь, я довго терплю. Я шаную свого брата, я не шукаю свого. І коли я ставлюся з таким, маю таке ставлення до свого брата, до своєї сестри в церкві, знаєте, і не стараюсь уникнути когось, не стараюся якось з кимось посваритися, я тоді можу сказати, що я люблю церкву. Я тоді можу сказати, що я люблю, тому що я прикладаю зусилля, щоб показати, що я люблю. Я можу на словах говорити, що я люблю. Але коли ви запитаєте там когось, і вам скажуть, та, є там Назара такий брат, з яким він не може зжитися. А я тут сьогодні вийду і скажу, що я люблю церкву. Знаєте, це якось не ув'язується. І я згадав місце, пам'ятаєте, коли Ісус залишився в храмі, батьки його йшли з поклоніння, вони йшли на, на паломництво, були в Єрусалимі, зайшли в храм, вони побули декілька днів, і вони пішли додому. Чи вони день були, якщо, можливо, помилився. І вони пішли додому, і на якийсь день вони зрозуміли, що Ісуса немає. І мене дуже сильно вразили слова, коли вони повернулися в храм, і що їм Ісус сказав? От уявіть ситуацію. Ви, наприклад, поїхали в Київ на зібрання в церкву, там всі церкви, якийсь там день, наприклад, всі церкви з'їхались, всі церкви України. Там приїхали єпископа, пресвітера, всі. Ви взяли там з собою свою дитину, побули на зібранні, провели там цілий день і поїхали додому. Приїхали в Нововолинськ, наприклад, і зрозуміли, що вашої дитини з вами нема. Ну, я знаю, що це важко уявити, але от, наприклад, ви зрозуміли, що вашої дитини немає з вами. І ви розумієте, що вона там, ви повернулися, знайшли її, заходите, сидить ваша дванадцятирічна дитина, напроти єпископ, по боках ще єпископа, і він з ними говорить, і він їм говорить. Не вони йому, а він їм розказує. І вони слухають і навчаються від нього, вони слухають і дивуються. І вас не дивує та картина, що ваша дитина навчає єпископів, а вас дивує, мов, що ти нам зробив? Дитино, що ти оце нам зробив? Ми тут, мов, вернулися до Нововолинська, ми скільки дороги подолали, і тут, ну, що ти робиш? І знаєте, слова Ісуса. От уявіть, якби вам дитина ваша так сказала. Каже дитина вам, тато, мама, хіба ти не знаєш, що от мені належить тут бути? Хіба ти не знаєш, що це моя частка?
От справа Божа, хіба ти не знаєш, що це моє? І я розумію, це дивно виглядало для, для нас би, як для батьків, що дитина робить такі речі, але тут трошки інша суть. Ісус говорить до батьків своїх, ви знаєте, що це мій дім, ви знаєте, що от я покликаний для чогось більшого. Я покликаний для чогось більшого. Отут є суть моя. Отут є Бог, тут є та справа, яку я маю виконати, я для неї прийшов. І ось я хочу сьогодні, і я йшов і так задавав собі запитання. Про що можу я сказати, про яку річ в своєму житті я можу сказати, от мені належить в ній бути. Знаєте, був час, я міг сказати, що е, ось оця річ, в якій мені належить бути. Точніше, не належить, а в якій я, якій я належу, в якій я перебуваю. А можливо, був період, коли я міг сказати там за інші, за роботу, за якісь е, різні речі, знаєте, і я можу сказати, от я в цій, я тут найбільше перебуваю. От я тут, от ви мене можете знайти тут. Якщо ви мене десь загубили, то прийдіть до мене на роботу, я там. Якщо ви мене десь загубили, ось я тут, а наберіть до мене або напишіть, ви мене тут знайдете. І ось, знаєте, на превеликий жаль, сьогодні церква, в церкві є люди, в яких ми можемо сказати, а цю людину можна знайти в плітках. Цю людину можна знайти в сварках. І от якщо ви хочете цю людину знайти, ви почніть тільки говорити якусь плітку, і вона об'явиться, ця людина. Знаєте, як якась приманка. І насправді є такі моменти, коли людина, вона шукає от те середовище, в якому їй подобається. І це середовище не для духа, а це середовище для тіла. І ця людина перебуває в ньому, і ніби як нам саме легше її знайти там. В конфліктах, в сварках, в спорах, в плітках, всяких різних речах. І, знаєте, це місце, де, де Бог не хоче, щоб ми були. Це місце, де Бог не хоче, щоб ми були. Він каже, що є інше покликання. Він каже, хіба ви не знаєте, де вам належить бути? Діла плоті, каже, нам відомі, а хіба ви не знаєте, де вам належить бути? Де вам належить бути там, де є Бог, де вам належить бути там, де є Царство Небесне. І по відношенню до церкви, знаєте, я зачитував дев'ятий вірш з післання апостола Петра, і там якраз описується наше ставлення один до одного. І я інколи, бувало, спілкувався ще до свого даже покаяння, я пам'ятаю, колись говорив з церковними людьми, і мене дуже здивувала така, така думка, такий вислів. Ну, а він зі мною так, і я з ним так. От він мені таке зробив, а я йому що, маю лучше? І я, я не сильно тоді читав Біблію, але я пам'ятав, що є таке місце, Мов, якщо ви добре те, робите добро, то добро, робите добро і вам заплата за нього буде, то яка вам користь від того? Або ж, наприклад, не платіть злом за зло. І розумієте, ось тут добро або ж наше милосердя, воно має бути безвозмезним. Типу, коли я щось роблю і я чекаю, що мене за це похвалять. Коли я роблю щось і чекаю, щоб мене, мені за це щось дали, це вже не є добро. І так само цей момент, коли я відплачую добром тільки тим, хто робить мені добро, це не є таке вже добро, яке би ми мали робити. І я хотів би зараз конкретніше про наше ставлення сказати. Є момент, коли, от я згадую цей приклад, який я на початку сказав, коли ми йшли з цією людиною, і вона каже, от ця людина зла, вона мені не подобається, я не буду їй робити добро. І знаєте, що я хочу сказати? Наше ставлення до людей має формуватися не від того, яка ця людина, а від того, хто ми. Я маю поступати до людей відповідно того, хто я є. Я учень Ісуса. Я не маю приходити і так фільтрувати тут людей. Ага, оцей добрий, цей поганий, значить, з цим дружу, з цим не дружу. Так, з цим поступаю добре, з цим поступаю недобре. Цього минаю, а, ну, ясна річ, є люди, яких краще минати. Але я, ви розумієте, про що? Є люди, які, можливо, нам не симпатизують, і ми такі, ну, взагалі не хочу його бачити. І це в церкві люди. Розумієте, наше ставлення до людей, наше ставлення один до одного формується від того, хто є я. Від того, чи є у мене любов. Від того, чи можу я вмістити брата. Ось це воно формується. І це не говорить про те, от не відплачуйте злом за зло. Це не говорить про те, знаєте, що ми маємо все терпіти. От мене ображають, а я нічого не маю робити. От мене ображають, а я маю терпіти, я маю бути таким, е, знаєте, от я самий крайній, мене образили, і я ніякої здачі не можу дати. Біблія не говорить, що ми не можемо дати здачу. Біблія каже, що не відплачуйте злом за злом, або образою за образою, а навпаки благословляйте. Тобто не поступайте так, як поступила ця людина. Ось оце наша здача. Коли тебе образили, коли тобі сказали щось не те, твоя реакція не має бути така, ах, ти мені так зробив, і я зараз тобі так зроблю. І знаєте, що від цього починається? Від цього починається сварка, від цього починається конфлікт, і потім вже дуже важко зупинитися. І я пам'ятаю, говорив з одним братом, і він мені розказував, каже, от сниться мені такий сон. Каже, я йду по вулиці, і тут з балкону, каже, якась бабця, каже, кинула в мене камінь. Каже, я беру той камінь і назад її кидаю.
І каже, вона знов бере і кидає в мене. І ми так з нею десь, каже, якийсь час перекидаємося, перекидаємося. І каже, потім я зрозумів, якщо ж я зараз не кину їй камінь, то їй вже не буде чим кидати. І каже, я положив цей камінь і пішов. І каже, закінчився наш конфлікт. І ось такі ситуації насправді в нашому житті. Тобто ми відплачуємо тим, чим хочемо, щоб відплатили нам. Якщо я, наприклад, маю вже якусь конфліктну ситуацію, або ж мене хтось зацепив, якщо я зіграю в цю гру, якщо я відплачу тим самим, то і відповідь буде така сама. І ось моя здача, вона має бути не такою. Якщо зі мною поступають несправедливо, якщо я хочу, щоб це закінчилося, якщо я не хочу бути учасником цього конфлікту, я маю поступити по-іншому. Я маю лишити цей камінь і піти. В юдеїв, в ізраїльському народі, колись пам'ятаєте, як Ісус говорив, і Він каже, якщо вас вдарили в одну щоку, то підставте другу. І я собі, насправді, ніколи цього не розумів. Я думав, ну невже ж християни, от вони такі, що вже, ну от їх мають постійно обіжати. Хоча, насправді, доля християнина, вона нелегка. Але ось цей момент, я завжди думав, що це тебе якось ніби з кулака вдарили, і ти маєш підійти і сказати, ось у мене ще одна щока є. І знаєте, якщо дослідити ізраїльську культуру, Ісус говорив це до ізраїльтян. Якщо дослідити ізраїльську культуру, у них є такий момент, вони ніколи не били, а, оцей жест, він не був е, у вигляді кулака. Коли людина била іншу, ізраїльтянин, наприклад, там а, іншого, вони показували ніби знак зневаги один до одного. Вони били ладоню. Вони били зворотні, не зворотні, а внутрішньої сторони ладоні в щоку. Ніби як показати своє недовольство, своє презріння. Ось оце був такий жест. І коли Ісус каже, що підстав іншу щоку, якщо людина правша, і вона вдарила тебе в одну щоку, ти підставляєш їй другу, а їй вже ж, ну, тильною стороною бити незручно. Розумієте? Ось про що говорить Ісус. Каже, зроби їй такий момент, коли їй буде незручно відплатити тобі злом. Тобто, коли ти підставляєш людині а, іншу щоку, це означає, коли ти не відплачуєш їй злом. Коли ти, як написано, а, ти на голову їй розжарене вугілля сипеш, ти поступаєш найдобре. Знаєте, дуже багато в моєму житті було таких моментів, коли ну, з тобою зробили недобре, а ти такий дивний, відплачуєш добром, і людині якось незвично. Що, що ти робиш? Ну, типу, і людина перестає кричати, людина перестає сваритися. Їй незручно вже. Їй незручно вже з тобою сваритися, бо тому що всередині вона розуміє, що ти не бажаєш їй зла. Вона розуміє, що ти тільки що відплатив їй добром, і в неї чисто навіть совісті не вистачає, щоб тобі зараз знову відплатити злом. І ось про що Ісус нас закликав. І підводячи підсумок, я хочу сказати, що Те місце, в якому ми маємо бути, коли а, нас найчастіше шукають, це любов. От коли Ісус перебував в цьому храмі, всі знали, ну не всі знали, але коли вони його побачили, вони зрозуміли, що от це те, де Він буде перебувати вже всю оставшуся свою, все оставшеся своє життя. І ось, що сьогодні може сказати про нас Бог? В чому перебуваю я? В чому Він може знайти мене? Чи Він може сказати, що от сьогодні Назар, він перебуває в любові один до одного, там, до свого брата, до своєї церкви? Чи Бог скаже, Назар сьогодні перебуває в різних плітках, в різних ділах плоті. Його цікавлять отакі речі. Він конфліктує зі всіма. Знаєте, сьогодні нам необхідно вміти підставляти іншу щоку, вміти робити добро тому, хто нас ображає, вміти платити добром тому, хто робить нам зло, навіть якщо це в церкві, навіть якщо це твій брат. Бог сьогодні нас закликає до цього, щоб ми проявляли один до одного любов. Любов покриває багато гріхів. Хай Бог нам цьому допоможе. А йому хай буде слава. Амінь.